Вітаю, мої дорогі, в преддвір'ї восьмого березня. Хочу сьогодні робити такий розклад, яка ви без чужих очікувань. Зараз подивимося, що ж нам підказують карти колоди «Час чудес», яка ви без чужих очікувань. Ось така чарівна панянка без чужих очікувань, як коли ви самі з собою наєдині, без чужих очікувань. Відчуйте, які у вас реакції тіла, які емоції піднімаються, про що саме це вам. Так, давайте подивимося, яка ви справжня і що це для вас взагалі бути справжньою. Давайте витягну одну картку. <laughs> Ось якою бути справжньою. Ну, мені це є про те, що без масок, якщо познімати всі маски, що ж там, всі соціальні маски познімати, яка ж ви там під, під там, без всіх цих масок. Про що це вам особисто? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Так, і зараз ще на остаток карту одну. Що ж нам заважає бути собою, бути відвертою? Подивіться, бути щирою. Що ж вам заважає? Буду рада вашим коментарям, зворотньому зв'язкові і за індивідуальну консультацію звертайтеся в Директ.